Як соцмережі приглушають нашу унікальність? Точніше, ми самі її приглушаємо, якщо дуже багато знаходимося в соціальних мережах і починаємо себе порівнювати з іншими. Наприклад, якщо ви починаєте вести блог, ви точно заходите в інстаграм, починаєте дивитися чужі рілси, порівнювати себе з цими людьми, розуміти, що ви ще недостатні, що треба зробити такі-такі-то відео, треба в когось десь перейняти якусь ідею, треба повторити відео іншого блогера, яке залетіло, і так далі. Тобто одразу починається неправильний шлях. Порівнюємо себе з іншими, беремо якісь чужі ідеї, повторюємо тренди і, відповідно, думаємо, що це все має якось нас передати нашим підписникам і показати нашу унікальність. Але це так не працює. Для того, щоб, наприклад, в соцмережах передати свою унікальність, треба в першу чергу розуміти її самостійно. Для цього, звичайно, допомагає опора в собі, коли ми знаємо базу, фундамент, хто ми, ми розуміємо нашу основу особистості, ми розуміємо наші таланти, здібності і нашу унікальність, ми розуміємо наші тверді знання, що ми можемо передати іншим. І коли ми опираємося на це, на себе, ми тоді не будемо порівнювати себе з іншими. Але, звісно, що це дуже складно, тому що ти ніби розумієш, що ти там в чомусь то там класний і так далі, потім заходиш в соцмережі, бачиш, що хтось заробляє там уже мільйони, а ти до сих пір ні, в когось там купа підписників, а в тебе до сих пір там п'ятсот підписників, і ти не рухаєшся, і все. І тут самооцінка вже, звісно ж, починає падати, і ми знову йдемо в оце порівняння себе і забуваємо, в чому наша унікальність, як це зберегти. Якщо, наприклад, ви там, ну, не знаєте, в чому ваші особливості, почати можна з того, що просто виписати свої досягнення і е, зрозуміти, в чому ви вже класний, в чому ви, з чим ви класно справляєтеся, в чому ви класна людина. Також можна запитати інших, щоб люди сказали, от в чому ваша унікальність, в чому ваші особливості, е, що у вас класно виходить, що можна вас повчитися. І сформувати собі цю основу, тому що ми не всі від народження вважаємо себе класними тільки тому, що ми є. Е, насправді всі люди ж, вони ж унікальні і круті просто тому, що вони є, бо в кожного набір своїх характеристик, але це все треба розкрити і показати іншим. Ну, в першу чергу треба розкрити це все для себе. І от коли ми вже розуміємо, що ми от вміємо це, в нас є такі-то досягнення, ми зробили це, от ми тоді можемо на це все опиратися. Найкраще, звісно, що для пізнання себе і своєї унікальності це різноманітні розбори, наприклад, матриця долі. Це дуже класний інструмент, тому що ви бачите, які у вас є енергії, які в цих енергіях плюси, яка ви взагалі людина, на що вам треба орієнтуватися конкретно вам в цьому житті, там, а не дивитися на когось іншого, і ви собі рухаєтеся. Або, наприклад, там розбір натальної карти, чи якісь інші інструменти, які прям допомагають фундаментально зрозуміти себе. Або ж, до прикладу, там ви довго займаєтесь психологом і ви визначили там свої якісь переваги, і ви сформували оцю чітку опору, яку ніхто не порушить, і ніякі там соцмережі вам її не зруйнують. Але на це треба багато роботи і багато внутрішнього ресурсу, відповідно. До прикладу, я постійно розвиваюся, пізнаю себе для того, щоб розуміти, в чому ж саме я крута, що ж я можу дати людям, і от орієнтуюся на оцю свою базу і намагаюся не порівнювати себе з іншими. Дивлячись на це все, розуміючи, що от люди, багато хто себе порівнює і насправді не проявляє свою унікальність, яка в кожного прям, ну, дуже велика, тому що я вважаю, що в кожної людини просто мега величезний потенціал, такий, що його і за життя там, можливо, не розкриєш. Так як я S M M-менеджер, до мене часто приходять, наприклад, експерти, яким потрібно вести блог, і в мене завжди така була позиція, що ваша унікальність – це і є ваша основна, скажімо так, стратегія. І багато приходять людей, які не розуміють, про що їм знімати, про що розповідати. Звісно, треба провести якусь аналітичну роботу, проаналізувати свою цільову аудиторію, зрозуміти, там, які теми контенту найкраще заходять і так далі. Тобто це треба зробити обов'язково, але все одно, щоб зрозуміти свою унікальність, треба провести оцей внутрішній аналіз. Наприклад, я це роблю за допомогою розпаковки особистості, так як за освітою я психолог, я можу дати питання, які розкриють особистість, експертність і якісь психологічні певні вправи, застосувати психологічний аналіз і проаналізувати, в чому унікальність людини і як вона може це транслювати у контент. Але нещодавно я почала вивчати матрицю долі, тому що вважаю, що це теж такий фундаментальний метод, якого мені не вистачало в моїй роботі. І далі я буду застосовувати уже матрицю долі, свої знання з S M M, тому що працюю я в цій сфері два з половиною роки, і знання з психології, тому що за освітою я психолог, і робити таку фундаментальну розпаковку, яка допоможе людині зрозуміти, в чому її унікальність і як вона може взагалі проявляти це у світ, який контент вона може створювати, про що їй говорити, в якому напрямку рухатися, як там взаємодіяти з аудиторією і так далі. І це буде такий просто от великий файл, багато інформації, на яку людина зможе опиратися і просто от створювати контент на основі себе. Не на основі когось, а на основі того, що є вже у неї всередині. А всередині в нас є прям, ну, дуже багато. Я просто в цьому впевнена, що кожна людина, вона носій просто величезної кількості інформації і величезної кількості потенціалу. І якщо, наприклад, вам ось таке хотілося би про себе дізнатися, ви хочете розвивати свій блог, то ви можете звернутися до мене за цією послугою. Якщо ви хочете не замовляти собі ніякі послуги, то хоча б почніть з того, що випишіть свої переваги, зрозумійте, в чому ви класна людина, і починайте опиратися на це. І старайтеся не порівнювати себе з іншими людьми, коли ви заходите в Інстаграм, не дивитися на того, хто досяг вже успіху, тому що ви ж самі розумієте, що чиясь точка Б Це шлях, який людина проробила, це результати подолання якихось там травм, переконань, упереджень, це робота, яка пройшла. І коли ми щось починаємо, звісно, що в нас не буде ще таких результатів, тому що ми маємо щось напрацювати, зробити собі цей накопичений потенціал для того, щоб потім він виріс в якийсь результат.